Мої вітання усім, хто нас дивиться. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин, актуальних в Тернополі та області станом на цю годину. Останню дорогу встелили квітами. Жителі Бучацької громади навколішки зустріли тіло загиблого земляка Івана Плішки. Люди тримали у руках лампадки, синьо-жовті та червоно-чорні прапори. 29-річний житель села Підлісся поліг у бою з російськими окупантами на Донеччині. Його поховають на малій батьківщині. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять герою. Справжня любов до батьківщини сильніша за смерть. Пам'ять про Андрія Рудого назавжди житиме в серцях його рідних, побратимів та односельчан. Молодшого сержанта, командира взводу протитанкових керованих ракет поховали у селі Мар'янівка Великоберезовицької громади. Останню шану воїну прийшли віддати кілька сотень місцевих. Андрію Рудому було 25 років. Після строкової військової служби в армії він підписав контракт і став до лав Збройних сил України. З 2017 року обороняв державу в зоні АТО ООС. Продовжив захищати рідну землю і після повномасштабного вторгнення РФ. Загинув у боях з російськими окупантами на Харківщині. Вічна пам'ять захиснику. Звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно присвоїли ще п'ятьом тернополянам – солдатам Ігорю Рожуку, Володимиру Савчуку, Віктору Яцунику, капітану поліції Сергію Рудому та лейтенанту Тарасу Леню. Відзнаки вручать родинам воїнів у День захисників і захисниць України. Крім того, ще 38 військовослужбовців з нашого міста нагородять відзнаками Тернопільської міської ради. Продовжуємо. Наживався на волонтерстві. На Тернопільщині під час продажу 49 бронежилетів вартістю близько 800 тисяч гривень затримали чоловіка. Він перепродував амуніцію, яку передавали благодійники. Обвинувальний акт щодо тернополянина вже передали до суду. Вилучені ж бронежилети відправили військовослужбовцям Збройних сил України. Про підвищення рівня води попереджають рятувальники, негативних наслідків не передбачають, проте зазначають, що внаслідок добігання паводкової хвилі на ділянці Дністра Галич-Заліщики рівень води може піднятися і до метра.
Талановитим випускникам грошові премії. Колишні учні тернопільських шкіл, які успішно склали національний мультипредметний тест, отримують кошти від Тернопільської міської ради. Ті, хто здав на 200 балів один навчальний предмет, отримують по 2 тисячі гривень, два предмети – 4 тисячі, а три предмети – 8 тисяч гривень. Всього грошові премії отримують 99 юних тернополян. Далі ж про День працівника освіти. Цей день важко назвати святом, але не привітати фахівців теж було б неправильно. Переконані у Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола. Адже з перших днів повномасштабного вторгнення викладачі стали волонтерами, допомагали переселенцям і армії, а ще продовжували навчати дітей. До того ж, чимало вчителів зараз на фронті.
За дієвий патріотизм, громадянську мужність і вагомий внесок в організацію волонтерського руху освітян Тернополя нагороджується колектив Галицького фахового коледжу. Тому я схиляю низько голову перед вами.
Фахівців Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола привітали із професійним святом. Хоча цього року День працівника освіти важко назвати словом «свято», та все ж важливо подякувати викладачам за самовіддану роботу і волонтерство. Із перших днів воєнного стану ці люди допомагали не лише переселенцям й армії, а й продовжували навчати дітей.
А як інакше, по-іншому неможливо. Ми тут мусили стати тим тилом для того, щоб допомагати. Не один раз було так, що я в неділю телефонувала, їхала сама з чоловіком, брала ще когось для того, щоб загрузити машину на фронт, бо від'їжджали вже, або дати там переселенцям відповідну допомогу. Ви ніхто ніколи не відмовили. Ви не дивилися на час, на годину, можете чи ні, ви зорганізовувалися, приїжджали і приходили. Щиро дякую вам.
Не могло бути інакше, адже чимало освітян зараз на фронті захищають Україну. У багатьох присутніх воюють близькі – чоловіки, сини. Їм у цей день окрему подяку вручив представник Центру комплектування та соціальної підтримки.
Нас запросили сюди з нагоди привітання професійним святом наших освітян, побажати їм всього найкращого, здоров'я, натхнення, успіхів, подякувати за їхню працю, творчу роботу, подякувати за те, що вони допомагають Збройним силам України.
За самовіддану роботу, волонтерство викладачі відзначили подяками і подарунками. Не забули й про тих, хто підготував призерів і переможців учнівських змагань, конкурсів, олімпіад. Викладачка хімії Ольга Спільніченко наголошує, вчитель має йти попереду, щоб навчати, має йти поряд із учнем, щоб його чули, і має бути на крок позаду, щоб у чомусь підштовхнути.
Дитинство, воно зобов'язане мати оці блискучі очі, так, мати натхнення до життя, і ми намагаємось створювати ситуацію, щоб ті діти, які десь і доторкнулись до того страху, що що є в нашій країні, щоб вони не жили ним, щоб вони бачили щось інше, і вони бачили те хороше світло, ті перспективи, до яких потрібно йти.
За це дякують у день професійного свята наставникам і студенти Галицького фахового коледжу.
Для них це важливо, і для нас це також важливо, адже відзначити і подякувати тим людям, які працюють над тим, щоб дати нам якісь знання, щоб зробити з нас маленьких діток дорослих освічених людей. Тому ми справді дуже вдячні їм за це.
Ми приєднуємось до привітань усіх причетних до сфери освіти України. Вчителі, викладачі – це ще один фронт оборони, який об'єднався і допомагає наблизити нашу перемогу.
Повітряна тривога, отже, дитину ви не заберете. У Тернополі вкотре нагадують, якщо сигнал про небезпеку пролунав під час уроків, дітей з укриттів ніхто не відпустить, навіть під відповідальність батьків. Чому? Дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Якщо тривога, це значить, що робиться?
Треба бігти в підвал.
А де під час уроків перечікують тривогу ваші діти? Звичайно ж, в укритті. Ось уже місяць школярі Тернопільщини навчаються за новими реаліями життя. Повітряна тривога дорівнює бомбосховище. І це правильно. Проте постає запитання, чи можуть батьки забрати свою дитину, якщо повітряна тривога застала під кінець уроків? Відповідь – ні. Відповідальність за дитину під час освітнього процесу несе педагог. І якщо повітряна тривога пролунала за 10 хвилин до кінця уроків, школярам все одно необхідно спуститися у безпечне місце.
Кількість дітей, яка перебуває в закладах освіти, наприклад, міста Тернополя, є великою, і в укриття одночасно спускається 200, 300 чи 400 учнів. Шлях до укриття також кожен клас має визначений, але по цьому шляху буде зустрічатися декілька класів. І коли класний керівник чи педагогічний працівник, який веде дітей в укриття, привів їх у визначене місце, де вони мають бути, зрозуміло, що він перерахує, скільки дітей опустилося в укриття. І якщо педагогічний працівник не поставлений до відома і його не попередили про те, що дитина якась має піти додому, чи її батьки забирають, зрозуміло, що у вчителя виникає переляк, що хтось залишився в навчальному закладі або в класі. І всі починають шукати педагогічні працівники цю дитину.
Ті ж батьки, які з певних причин хочуть забрати дитину раніше, повинні повідомити про це педагога, написати заяву, де вказаний точний час, коли слід дитину відпустити.
Тому в таких випадках батькам, якщо прозвучала сирена, мали б зателефонувати педагогічному працівнику і спуститися в укриття Де у цей період перебуває дитина. І відповідно зі згоди батьків, відповідно до тої заяви, яку вони надали, вони можуть забрати дитину.
Тернопільські батьки про такі правила знають. Нам кажуть, перед початком року вчителі детально розповіли про весь алгоритм дій під час повітряної тривоги. Тому правило не відпускати дітей з укриттів підтримують.
Перед навчальним роком вчителька все пояснила, як буде все проходити. В них було ще в школі навчальна тривоги, щоб діти потім не панікували, щоб вони вже знали, як це буде відбуватися. І вже коли була справжня тривога, то вони вже були готові. Діти мають залишатися в школі, і коли закінчується вже тривога, тоді тільки батьки можуть забрати дітей після навчання.
Краще хай будуть в укритті, моя думка, тому що не знаємо, де ракета попаде, як будемо йти додому зі школи. Краще діти залишаються в укритті до відміни тривоги, і тоді хай батьки йдуть і забирають дітей. Я б не забирала екстрено, якщо вже тривога і дитина в підвалі, то хай вже почекати, вважаю, тоді після тривоги можна спокійно забрати дитину.
Попереджали, що це відповідальність вчителів, дирекції школи, коли під час тривоги батьки не мають права забирати.
І самі школярі знають, що робити, коли звучить сигнал повітряна тривога, навіть мають чим розважити себе у бомбосховищі.
Ми стаємо в ряд і йдемо до укриття.
Ми там малюємо, їмо, граємося, в телефоні сидимо.
Треба спочатку, щоб взяв тривожні рюкзаки, ряд біля вікна, потім ряд біля посередині, а потім ряд біля стіни.
І ви виходите в підвал, так?
Так.
А в підвалі що робите, поки тривога?
Ну, ми сидимо в телефонах, там є інтернет.
Ми ж у свою чергу ще раз нагадуємо: не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу. Ворог веде безжалісну і підлу війну, тому бережіть себе та своїх дітей. І ще одна історія. Ось уже 7 місяців від початку повномасштабного вторгнення жителі села Ладичин готують їжу для наших захисників. Ліплять вареники, роблять тушонки, печуть солодощі. За цей час вже налагодили усю логістику. Про волонтерство всього села дивіться у сюжеті.
Працюють на перемогу України усім селом. Пані Надія – господиня із Ладичина Микулинецької громади. Від початку повномасштабного вторгнення жінка готує їжу для наших захисників. Ліпить вареники, пече солодощі, робить тушонки та ще багато інших смаколиків. Усе для українських бійців.
Майже через день ми готували вареники. У нас вихід на день було по 80 літрів вареників ми ліпили. Ну, саме більше тут на кухні було 8 чоловік. Коли настало тепло, ми почали пекти суху випічку.
Пекли тушонки кожен день у нас кожен тиждень у нас були. Раз на тиждень Миколаївна привозить порося, і ми готуємо тушонки. Перед Великодними святами ми зготували 120 пасок, виготовили хлопцям.
Так само, як і пані Надія, їжу готують і усі мешканці Ладичина. Потім усе приносять до місцевого клубу, адже саме тут організували волонтерський штаб ще на початку війни. За власними підрахунками, розповідають місцеві, вже надіслали понад 13 тонн продуктів. Зараз мають навіть свій власний бренд. До кожного пакунку кладуть маленькі сердечка із написом «З любов'ю, Ладичин», а також спеціальні наклейки.
Зараз у нас вже все регулярно налагоджено. Два рази в тиждень у нас збір ось тут в клубі. Переважно це печиво, зараз у нас тушонки налагоджені, різні паштети. Також ми зараз, коли вже стає холодніше, це будуть вареники і будуть каші з м'ясом зразу, так, щоб повний комплексний обід був. Також завжди доставляємо мівіну, макарони, чай, кава. Також робимо різні салати, як корейська морква, вінігрет.
Люди не лишають своєї допомоги, бо всі розуміють, зараз багато воїнів пішло, і ті сім'ї, в яких воїни пішли воювати, вони дають якийсь такий більший позив і дають такий більшу навіть, як сказати, надію, якусь таку, щоб люди більше робили, бо ми розуміємо, що якщо ми не будемо цього робити, воїнам буде набагато важче.
Долучаються до волонтерства у селі і місцеві благодійники. Раз у тиждень сюди привозять м'ясо, з якого господині варять тушонки.
Дівчата вже тоді я привожу в село, і вони виготовляють тушонки, розбирають там кожну свою частину.
Не стоять осторонь і найменші жителі села Ладичин. Аби підняти бойовий дух наших захисників, діти передають разом із їжею малюнки. Сьогодні ж бажають воїнам швидкої перемоги.
Що вони знали, що ми їх любимо.
Що ти хочеш побажати воїнам?
Доброти і ще побажаю їм, най вони цілий день були здорові.
Щоб війна поскоріше скінчилася, і щоб вони перемогли, щоб були здорові.
Доброти і щоб вони перемогли.
У клуб, окрім їжі, жителі Ладичина приносять і одяг. Тому переселенці, які знайшли у селі прихисток, можуть прийти сюди і взяти для себе необхідне.
На цьому в мене все. Більше в наступних випусках. Дякую, що були з нами. І далі слово в аналітичну студію. Долучайтесь.